Поділитися деякою інформацією. Зараз кілька хвилин підпишу цей стрім і хочу розповісти вам дещо цікаве. Зараз хвилинку зачекайте, друзі.
Ну, начебто так. Зачекаємо ще трошки. Хочу всім одразу розказати.
Друзі, вітаю, з вами Неля. Так, і сьогодні я хотіла з вами поговорити на таку тему, як зігрітися. Зараз дуже багато інформації про те, що чи буде тепло, чи не буде тепло, як воно буде подаватися і так далі. Значить, що в мене є? У мене є такий прилад, це не нова річ, я нею вже користуюся досить довго і хотіла вам продемонструвати. Це такий електричний пояс, електричне нагрівання. Він досить довгий, такий. Зараз я поміряю скільки, <laughs> щоб точно вам сказати. Це розповсюджена фірма, тож і взагалі неважливо, якої фірми ви будете купляти. Значить, приблизно 80 сантиметрів. 80 сантиметрів довжина і 27 ширина. От. Значить, цей прилад може вмикаєте в розетку, ось тут регулюєте більше-менше, все як зазвичай. От, тобто тепліше, гарячіше. Всередині там є спіралька, вона навіть трохи промацується. Ось, я її відчуваю, я не можу це продемонструвати, але там спіраль відчувається, і вона нагріває лагідно. Це не буде так, що спина гриль. Це буде саме тепло і лагідно. Значить, що можна з ним робити? Є тут ось такий додатковий пояс. Ви можете це закріпити собі на спину, поясницю, де вам треба. Ось тако. От. Увімкнути в подовжувач для того, щоб вам було зручно сидіти. І ось таким чином, значить, на себе зав'язати. На талію, на плечі, на лопатки, на попу. Кому що треба зігріти, туди можете і зав'язати. А є і другий варіант. Зараз Ось це змотаю, щоб воно не заважало і гарненько виглядало. От. А другий варіант використання – це як такий утеплювач для ніг. І для цієї цілі є ось такі боковушки. В цих боковушках немає спіральок, немає нічого. Вони там всередині якийсь, я не знаю, ущільнювач, наче поролон тоненький, чи я не можу вам, напевне, сказати. Але він тримає ваше тепло. І ви можете зробити собі ось такий чобіток <laughs> на обидві ноги. Поставити його на підлогу, під стіл і грітися таким чином. Зараз <clears throat> зроблю цю форму, щоб продемонструвати. Йой. Чесно кажучи, саме таким чином я ще не користувалася, але це має бути дуже тепло і файно. Я завжди просто клала на стіл, <laughs> на стул, от, і таким чином грілася просто у всю спину і попу. Та й таке. От. І з цієї сторони ось таку. О. Тут неможливо переплутати, все одно воно буде ось такої форми. Ось тут схоже на санчата. Як це продемонструвати гарненько? Ось така форма. Ви ставите туди свої ніжки і грієтеся. Вмикаєте в розетку. От, і працюєте над своїми проєктами за комп'ютером. Тобто, якщо у вас сидяча робота, в'язання, як у мене, або з комп'ютером багато працюєте, то ось така штукенція погріє вам ніжки. І це дуже ефективно, бо електроенергія йде набагато менше, ніж якби ви обдув ставили оці, або масляний нагрівач під стіл би ставили, або обдув якийсь ставили. І ще є такий момент, що зазвичай під столом також стоїть і процесор, який навпаки треба, щоб охолоджувався. Тобто, по-перше, бажано не ставити його під стіл, а біля столу, щоб він продувався. А по-друге, ось такий обігрівач обігріє тільки ваші ноги і не нагріватиме довкола нічого, тільки ваші ніжки. Вділи шкарпетки, в'язані теплі, ставили ноги, грієтеся. Все файно. Це ефективно і вимикаєте, воно ще зберігає ваше тепло. І розумієте.
І тут, зараз я скажу, ну, в принципі, на велику ногу достатньо буде. Зараз. Який розмір? 27. Це жіноча ножка. 27. Чоловіча <clears throat> це ближче до 30. Так. Ну, ось таке. Ось таке. Дуже тепло, зручно і я прям рекомендую. Ці роки, це приблизно з ковіду, значить, десь з 19-го або з 20-го року, то що до ковіду куплено. Не спалився, я сиділа, нічого не перегнулось, не перетерлось. Тобто це довготривала історія кохання <laughs> із цими речами. Я просто клала на стул свій ось таким чином. От, і вмикала. Ні, ось це було знизу. Я на нього не сідала. Тобто сідала десь тут, ось це гріло мені спину, і ось цим поясом просто прив'язувала до спини. Тобто спинка, попа нагріті. На ось цей краще не сідати, не треба, щоб не поламалося. За ці роки не поламалося, але мало ли що може, краще не сідати. Можете використовувати, як вам зручно. Нині у нас тепло, але якщо буде оті всі жахи, які, можливо, будуть, можливо, ні, то краще мати ось такий прилад. Він не займає багато місця, але суттєво покращує самопочуття і продуктивність вашої праці, друзі. А це важливо. Ефективним буде важливо. Гарно все встрочено, все зроблено. Можете побачити, в свій час я купувала це на розетці. От. Але це не розетка шиї, а просто якась фірма використовувала розетку як платформу. Можна зараз пошукати в інших фірмах пояс нагріваючий і так далі. Ось така інформація для вас. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Всім дякую за увагу, друзі. Не мерзніть, бережіть себе, бережіть ваше здоров'я. Всім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!